Я пізнаю світ, урок вісімдесят третій, тиждень десятий. Тема уроку – туристичний маршрут Дніпропетровською областю, узагальнення вивченого. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А що найбільше зацікавило під час вивчення Дніпропетровської області? Пригадаємо з вами вивчене та спробуємо виконати наступні завдання. Оберіть правильну відповідь. До списку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО внесено курган Товста Могила, селище Петриківка, набережну в місті Дніпро, Петриківський розпис. Так, до списку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО внесено Петриківський розпис. Встановимо з вами відповідність. Отже, курган Товста Могила, курган Чортомлик. Срібна ваза із зображенням скіфів, золота пектораль. Що в нас знайшли у кургані Товста Могила? Так, знайшли золоту пектораль, а в кургані Чортомлик срібну вазу із зображенням скіфів. Пригадаємо з вами туристичний маршрут Дніпропетровською областю. Так, це селище Петриківка, скіфські кургани Товста Могила і Чортомлик, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. Підкресліть назву того туристичного об'єкта, що пов'язаний із видобутком корисних копалин. Так, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. А що ви можете сказати про туристичний об'єкт селище Петриківка? А що ви пам'ятаєте про скіфські кургани?
Дуже добре. Оберемо з вами правильні відповіді на наступні запитання. На які руди багата Дніпропетровська область? Так, на залізні руди та марганцеві руди. Так. А що виплавляють з руд? Метали. А до яких металів належать залізо та марганець? До чорних металів. Так. А яку роль відігравали метали в історії розвитку людства? А яке значення метали мають у житті сучасних людей? Назвіть речі у вашому класі та школі, які виготовлені з металів. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент про видобуток залізної руди в кар'єрі поблизу Кривого Рогу. Що вас найбільше вразило при перегляді цього відеофрагменту? А чи хотіли б ви відвідати цей кар'єр?
Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку у підручнику. Кар'єр з видобутку залізної руди поблизу Кривого Рогу – один з найбільших в Україні та світі. Обриси кар'єру можна побачити навіть з космосу. Такий він великий. Подібні унікальні об'єкти приваблюють туристів. На горі кар'єру є оглядовий майданчик, з якого відвідувачі можуть спостерігати за видобуванням залізної руди. Спробуємо з вами перевірити розуміння цієї інформаційної довідки. Позначте правильні твердження. У кар'єрі поблизу Кривого Рогу видобувають нафту. Ні, адже в кар'єрі поблизу Кривого Рогу у нас видобувають залізну руду. Так, обриси кар'єру можна побачити з космосу. Так, це твердження правильне, адже кар'єр настільки великий, що дійсно обриси можна побачити з космосу. Це один з найменших кар'єрів в Україні та світі. Ні, навпаки, це один із найбільших кар'єрів в Україні та світі. Прочитаємо наступне твердження. Туристи спостерігають за роботою кар'єру, перебуваючи на його дні. Ні, вони спостерігають за роботою кар'єру, перебуваючи на горі. І на горі кар'єру облаштовано оглядовий майданчик для туристів. Так, ми погоджуємося із цим твердженням. І з наступними завданнями попрацюємо з вами як справжні мовознавці. Пригадаємо з вами навчальну одиницю з української мови, прочитаємо її і відтворимо з пам'яті. Правила переносу. Знак м'якшення й апостроф від попередньої букви не відривають. Наприклад, скринька, кав'ярня або кав'ярня. Спробуємо з вами поділити наступні слова для переносу за зразком, але перед тим поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Ну що ж, поділимо з вами слова для переносу за зразком. Наприклад, слово кар'єр. Кар-єр. Поділіть наступні слова для переносу самостійно. Давайте з вами перевіримо. Об'єкт, об'єкт, пам'ятка, пам'ятка. Або ще ми можемо перенести пам'ятка.
К. Добре. Кам'яний. Кам'яний. Або ще ми можемо перенести. Кам'яний. Рельєф. Рельєф. Дуже добре. В наступному завданні попрацюйте, будь ласка, зі словом Дніпропетровська. Поділіть це слово різними способами. Перевіримо. Отже, як ми можемо поділити це слово? Декілька способів. У мене це буде проілюстровано все в одному способі, але ви проілюструєте зовсім декількома способами. Отже, Дніпропетровська ми можемо поділити наступним чином. Дніпропетровська, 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 Дніпропетровська. Тобто, з кількома способами ми можемо а, перенести це слово. Так, чотирма способами. Трішки з вами відпочинемо від писанини і візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Бубу. Отже, увага, раунд номер один. Запишіть отриманий результат. Тепер перевіримо з вами відповідь. Відповідь шість. Переходимо з вами до другого раунду. Увага!
Який результат ви отримали у другому раунді? Запишіть його. Перевіримо. Відповідь вісім. І раунд номер три. Увага! Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте його перевіримо. Так, відповідь дванадцять. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас одинадцята. Підсумуємо з вами вивчене про Дніпропетровську область. Позначте герб Дніпропетровської області. Так, це в нас герб на зображенні номер три. Чудово! В наступному завданні охарактеризуємо Дніпропетровську область за планом і упишемо у таблицю пропущені слова. Загальні відомості. Область утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Адміністративний обласний центр – місто Дніпро. Так. Географічне положення. Розташована в частині України. Так, в південно-східній частині України межує з Кіровоградською, Полтавською, Харківською, Донецькою, Запорізькою, Херсонською, Миколаївською областями. І виходу до морів немає. Рельєф і корисні копалини. Рельєф у нас рівнинний, так. Є багаті родовища залізних і марганцевих руд, так. Водойма. Головна річка області – річка Дніпро. На ній розташовано багато водосховищ. І туристичні об'єкти області. Давайте пригадаємо. Сьогодні ми з вами їх пригадували. Так, селище Петриківка, Скіфські кургани, Товста могила й Чортомлик, а також залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг.
Відкрийте зараз сорок п'яту сторіночку. Це в нас контурна карта України. Позначте на ній Дніпропетровську область, обласний центр та річку Дніпро. Молодці! Чудова робота!